Така погодка, конечно. А це дорога така, кожен день їздить на роботу. Мокро, машина скользить. Там обрив такий. І оце по грязі. Отак кожен день їздить на роботу. Це дорога на роботу така. Працювати в крутому ресторані, де меню коштує мінімум 200 євро. Представляєте, який крутий ресторан. І дорога отака, це дорога із землі, із глини. Дощ пройде, машина плаває, їде. Вон грязі скільки. Місток який. Отель ціниться із-за того, що він в лісі, дуже свіже повітря, таке свіже повітря, що просто не передать. Ну, представляєте, навколо евкаліптові рощі, сосни, різні трави пахнуть. Це так добиратися до роботи. По такій дорозі ось. З глини, з грязі, дощ як пройде, то машина просто плаває, їдеш і плаває машина. А навколо така ця збочина, обочина, що туди, якщо заїдеш, то вже не виїдеш. Ресторан Де Боске.
Лісний ресторан. Така дорога. Після дождя це просто тільки на тракторі заїдеш. Ну, можна на нормальній машині заїхати, на джипі, наприклад. А на такій слабенькій, то ж тут ти не проїдеш. Ось такі закинуті будиночки стоять. А вночі тут ще на чердаку на криші і світло горить. Хтось там живе, тільки непонятно, хто там живе, привиди, мабуть. Тому що навколо кирпичом все закладене. Може, там підземний якийсь вхід є, що хтось заходить там да і проживає безкоштовно, можна сказати так. Якщо навіть електричество там <laughs> працює, електрика є навіть в цих будинках, що в лісі стоять. Вообще, щось з чимось. Вон, калюжі які. Як заїдеш на легковушки, то не виїдеш. Оце така дорога десь, не знаю, кілометра два, мабуть, отака дорога. Це глина, глина, глина і все. Глиняна земляна дорога. Дощ як пройде, то тут не на велосипеді, не на мопеді не проїдеш. Навіть на маленькій легковій машині зможеш не проїхати. Треба на якомусь тракторі їхати. Оце тільки ось починається нормальна дорога. Доїжджаємо до камнем, поки що камнем висипана дорога. Ось все. Яка теж в ямах, які ями, ну, блін, долбануться, ма колесо як попаде, так там і залишиться. Треба об'їжджати все. І це також земляна дорога, ну така камнями висипана, а вон асфальт там тільки через 200 метрів.